Хороший продавець – це той продавець, який після продажі буде брати від вас трубку і з вами говорити про технічне обслуговування вашого трактора. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, в переривах між збиранням гарбузових зернят попробуємо з вами зняти відео по тракторах. А саме дамо відповідь на самі частіші запитання, які ви мені ставите. І легше вже засняти ролик, щоб ви його подивилися, а не кожному в коментарях відповідати. Значить, поговоримо коротко про те, що одні трактори завозяться, другі не завозяться, не завозяться. Поговоримо про те, де брешуть блогери, де брешуть продавці. Поговоримо, де краще купляти, де краще не купляти. І все в такому напрямку. Ну, давайте по порядку. Перше, саме популярне питання. Сеня, де мені краще в якого продавця купити трактор? Хлопці, дивіться. Продавці діляться на два типи. Грубо говоря, хороші і погані. І є дві стадії у продавця. На першій стадії вони всі однакові. Бо задача продавця яка? Просто вам продати техніку. І все, це його робота. Ваша ж задача купити. Е, ну, для вас є один великий плюс. Е, чим більше цих продавців, тим вам легше буде. Бо якщо продавець буде один, то хоч не хоч ти в нього купиш, і іменно толку від того твого вибору взагалі не буде, бо в тебе не буде з чого вибрати. Отже, на першому етапі всі продавці однакові. Вони вам будуть в вуха заливати мед, дехто навіть в перемішку з алкоголем, щоб вас сп'янити, але тільки щоб ви в них купили. Вони будуть казати, що в них сама краща техніка і тому подібне. Е, причому раджу, коли ви, наприклад, хочете купити якийсь тракторець, ну, наприклад, Шифенг і Сінтай, то я раджу все-таки спочатку йти до тих людей, які торгують і Шифінгом, і Сінтаєм, а не прийти тільки до тих, хто торгує Шифінгом, і він вам буде на Сінтайчик Тільки одне болото гнати. Ну, це образно. Тепер дивіться, от перша стадія. Заливають вам мед в вуха. Тільки що ви купили. Це всі однакові, це їх робота, тут їх немає за що клясти. Ну, хороший продавець від, відрізняється від поганого на другій стадії. Це тоді, коли вам потрібно що? Пройти сервісне обслуговування. Або по гарантії ваш трактор почав кашляти, треба щось в ньому подивитися, або ще гірше, закінчилась гарантія, у вас щось зламалося, ви дзвоните до продавця, в момент продажі він вам казав, що ми там вам аж майстра пришлемо, не дай Бог що, що він подивився до вашої техніки, а на ділі то він потім від вас і трубку не хоче брати і кормить одними відговорками. Зрозуміли? Перед тим, як хочете знайти хорошого продавця, цікавтеся, як в нього з сервісним обслуговуванням. І після того, як він вам розкаже, що він ремонтує трактори, виїжджаючи на місце вашого мешкання і там все це робить, то советую знайти такого ж самого дядьку, як ви, який вже таким трактором користується. І він вам точно скаже, приїжджав до нього цей майстер чи цей продавець, чи він просто сказав, у нас немає нічого, шукайте самі, вибачайте. Є. Далі. Друге питання. Який трактор краще взяти? Народ, я для себе уяснив давним-давно ієрархію тракторів. Зараз силочка зверху. Хто не хоче тицяти на цю силочку, ось вам картинка перед екраном, як виглядає це відео. Це моя ієрархія тракторів. Чисто я їх розставив під свої вподобання, під їх можливості з тої точки зору, як бачу це я. Хтось може погодитись, хтось може не погодитись. Переходьте, дивіться, вибір завжди стоїть за вами. Хочете вірте мені, хочете мені не вірте, хочете вірте продавцьові. Це ваш вибір. Єсть. Ще таке питання. Чому не поставляють трактори, наприклад, Сінтаї? Причому дуже багато таких питань. Якщо зараз хтось з продавців дивиться, то раджу вам задуматись, але я зараз поясню, чому їх не поставляють. Іменно Сінтаї, з яких все починалось. Це сто двадцятий, сто шістдесятий і сто вісімдесятий сінтайчики. Це одноциліндрові і двоциліндрові маленькі тракторці. Е, дивіться, що їх не поставляють? Дехто каже, що їх просто вже перестали виготовляти. Ну, такого не може бути, їх виготовляють. Просто якщо взяти той сінтайчик і його сюди поставити, то він, грубо говоря, буде коштувати майже так же само, як цей сінтай. І хто буде брати одноциліндровий сінтай, якщо, грубо говоря, десь доложити п'ятсот доларів, можна взяти трьохциліндровий сінтай. Розумієте? Нерентабельно, невигодно. От із-за цього їх і не поставляють. А ті тракторці як виготовлялися, так і виготовляються. І нікуди вони не зникли. Далі.
Ще таке питання. Що краще взяти? Тобто трактор на двадцять чотири коня чи трактор на сорок коней? Адже у всіх іде таке поняття, що сорокасильний трактор робиться на базі двадцятичотирьохсильного. Тобто взяли трактор на двадцять чотири коня, в нього тільки впіндюрили двигун на чотири котла, і от вам сорок коней. Все, працюйте. Е, мисля така всіх, що візьме, ну, візьме цей двигун і поламає все, що тільки можна поламати. Тобто сам трактор не заточений під цю потужність. Е, дивіться, з мого лічного опиту, що вам можу сказати? Таке питання виникало іменно у покупців. Продавці всі мовчали. Воно дійсно, якщо взяти, подивитись на трактор двадцять чотири і сорок коней, там різниця, грубо говоря, тільки в двигунові. Там трьох, там чотирьох і все. Даже взяти, якщо тридцятип'ятисильний трактор, та ж сама фішка. Е, просто настройка двигуна. Чуть більше палива, і у вас буде сорокасильний. Єдина, можливо так сказати, потужна сороковка, як я вважаю, це Ловол сороковка. Ссылка на це відео зверху, я ще казав, що це убійця міні-тракторів на сорок сил. Там дійсно передній мост, тому що зараз ми до мостів теж вернемося. Передній мост зараза дуже потужний. І як на мене, він там взятий десь з трактора на шістдесят, а то й сімдесят коней. Зараз же ж продавці деякі починають трошки махлювати. Причому махлювати некрасиво, бо починають один одного вони обгадювати. А все впирається, от іменно вони всі зациклились на передньому мостові. Дивіться, тут ми продаємо трактори, вони зараз робляться на базі сороковки. Така була замануха ще колись, коли тільки починали продавати, ну, починали, коли десь роки два назад торгували цими, скажіть, донфенгами, і особливо коли пішли джі два донфенги, на них почали ставити, як вони казали, мост від сороковки. Що я вам хочу сказати? Зараз це ще завінтилося на тому, що є такий трактор, як Шифенг двісті сорок чотири, це ж ка це елька. Раніше там були мости от такого макара, як зараз на цьому кентаврику. Е, як на мене, хочете мені вірте, хочете не вірте. Що двадцять чотири, що сорок коней, трактор він однаковий. Просто ізначально трактор робився, щоб видержати чотири котла. Потім на цей трактор китайцям вигодніше поставити менший двигун, но база, щоб була одинакова, щоб не під кожен трактор клепати одну ту ж саму базу. Бо якщо вони робили навпаки, то вони просто б його не продавали. Бо як-не-як на трактор є рік гарантії, і покупці наші, які закуповують для України, повірте, вони не за свій рахунок їх ремонтують, коли йде гарантія. Вони звертаються до заводу-виробника. І заводу-виробнику це взагалі невигідно. Тобто зробили трактор, який може потягнути чотири котла, а вже на нього ставлять двадцять чотири коника мотор, тобто дефорсують його і все, і погнали.
Це моя, якби, мисля, а там ви вже дивіться самі, вірте, не вірте. Що ж стосується мостів. Давайте шифінг, бо зараз це все на шифінгу дуже закрутилося. Кажу, що зараз пішли нові трактори, да, вони дійсно пішли нові, у мене навіть є ці відоси. Шифінг двісті сорок чотири цешка целька, в нього передній мост іде довольно таки зараза здоровелячий. То, що там ззаді нічого не змінилося, то фігня, головне, що спереді мост. Що він у вас буде дуже міцний, від сороковки, все, трактор вже сороковка стоїть. Народ, якщо ще старі мої відоси подивитися, то шифінг двісті сорок чотири, цешка целька, тридцять п'ятка і сороковка, всі шифінги, вони всі на одній тій ж самій базі. Передній, задній мост, трансмісія, все те же саме, все однакове. Да, може відрізнятися, я не спорю, там я завжди кажу, що ка пе пе буде у вас з металу, з криптоніта, але всі улибаються, я розумію, що там воно як було, так і осталося, нічого туди ніхто не доцегосює. Просто різниця в двигунові. Е, в чому причина заміни моста? Причини можуть бути банальні. Саме елементарна просто, що той станок, який, чи та прес-форма, яка клепала ці мости, поламалася, вийшла з ладу, устаріла, появилася нова технологія. І китайцям вигодніше просто взяти, зробити новий мостик, поставити його на більші трактори. Якщо, наприклад, в них пішла продажа двадцять четвірки, сороковки і п'ятдесятки, то нащо їм робити всі мости різні, якщо можна, грубо говоря, взяти п'ятдесятний мост, втулити, і буде він працювати на всіх тих тракторах. До речі, якщо взяти, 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 що взяти? Ловол п'ятдесятку і Ловол сороковку, то в мене по пам'яті здається, що в сороковки мост буде більше, ніж в п'ятдесятки передній. Це чисто вам так кажу. По пам'яті. А так то треба рівняти. Дуже б цікаво мені було б порівняти ДТЗ-шку сороковку і Ловол сороковку. Ото було б дійсно інтересно порівняти. Ех, все, з цим закінчили. Дальше. Ще таке питання. Чого ти, Сеня, брешеш? Наш ти рекламуєш цих продаванів? Ну дивіться, не знаю, в чому я брешу, я що бачу, то розказую, що знайшов в інтернеті, то й розказав. Просто це все узагальнюю. Чого я рекламую продаванів? Ну, не знаю, де ви бачите рекламу продаванів. Давайте так. Якщо хтось хоче заробити тисячу гривень, бачите, я знімаю в місті Вінниця. Напишіть мені, як називається цей майданчик, і що ви чули, що цей майданчик, назва його лунала з моїх вуст. Я вам дам тисячу гривень. Не хочу вас огорчати. Такого не було. Так що, де тут реклама, я не знаю. То, що я кажу, що це Д Ц З, це Джі Ем Ті, Джинма, Кентавр, Ловол, Шифінг, ну не знаю. Беріть телефони, гайда знімайте, теж будете заробляти. Далі. Ще такий нюанс.
Є продавці, які заявляють, і так же саме покупці, які мені кажуть, типа, таку фішку. Покажи мені завод, наприклад, Шифінга. Да, в Шифінга є завод, в Сінтая є завод. А покажи мені завод того ж самого Кентавра чи, наприклад, Д Т З. В них же ж нема заводів. Чого ти нам хочеш рекламувати це китайське фуфло? Народ, Д Т З, Кентавр, є такий тракторець Булат. Оті, хто кричать, що ми торгуємо реальними тракторами, і в них є тракторець Булат, наприклад, Оріон. Чому вони не кажуть, що це бренди? Бо нема такого заводу, як Булат чи Оріон. Тому що Оріон — це той же самий Форте, Д М Т З, КрасЗ і тому подібне. Є різні заводи. І все. Якщо взяти Д Т З, це такий завод, як Чанхва. Цей зараза Чанхва в розмірах, мабуть, більше, ніж Шифінг завод. Можу помилятися, може він такий же самий. Но подивитися по інтернету, інформації зараз валом, то мені здалося, що він більший. Хоча важ-, важко уявити більшого заводу за Шифінг. Я там особисто був, я це все бачив. Е, далі. Що ще можна сказати? Інші трактори, наприклад, роблять завод такий є Рунда. Чи Рунда, Ранда, тобто теж. Любий трактор, навіть ось цей Кентавр, його ніхто не робить в якомусь подвалі. Його збирають в заводіку, в заводік з Китаю. Просто ви зібралися з друзями, вбахали пару лямів в свій бізнес і хочете сказати, цей трактор буде називатися Альонка. От і все. От від цього воно все пішло. На цьому воно все закручене. Якщо взяти, наприклад, Китай, я був в такому місці, як Вейфан, то в розмовах з цими китайцями, чесно скажу, я не пам'ятаю, чи сто вісімдесят чотири, чи сто тридцять чотири завода тільки знаходиться в самому місті, які займаються виготовленнями тракторів. І це доходить до того, що можуть бути навіть різні трактори. Якщо ми, наприклад, візьмемо, кстати, про це теж поговоримо, наприклад, візьмемо там два Ловола або два Донфенга. Дуже часто в мене таке було, що кажуть, я кажу, що цей Ловол влазить в бак дев'ять літрів. Другий мені пише, ніфіга подобного, я заливаю, в мене влазить тринадцять. І народ, це два однакових трактори одного бренду, но тільки різні партії, і ви будете праві. Тому що, наприклад, баки заказували спочатку в одної фірми, а коли ви почали замовляти свою партію, їх не було, поставили з іншої фірми. І того воно пішло. Так же саме з двигунами. Візьмемо саме популярний К М триста вісімдесят п'ять Б Т. В чому може бути прикол? Може бути два однакових трактори з двома однаковими двигунами, але це будуть різні двигуни. Елементарне навісне. Тобто на одному буде одна топлівна висіти, на другому інша. І все. І від цього це буде зовсім два різних трактори, що в поведінці, що в обслуговуванні. Хоча двигун буде той же самий. Просто фірма, яка складала двигун, Лайдонг, в момент того, коли треба було ці двигуни скласти, в них були спочатку одні топливні насоси, потім інші. От вони поставили їх різні. Знаю людину, верніше спілкувався з людиною, яка каже, купив трактор, попрацював на ньому там місяць чи два, грубо говоря, потім в мене почав пшихати, кашляти. Це, здається, був Ловол. Каже, зняли форсунку, в мене немає цього станка, желання і вміння його самому мудрувати, плюс гарантія, каже, от вам і хороший продавець. До речі, продавець, сам київлянин, якийсь інтернет-магазин. Каже, зняли цю форсунку, відправили їм, вони настроїли, відправили мені. Каже, я ставлю її на трактор, трактор взагалі не хоче їхати. Знов, каже, я їм її, вони знову її роблять, знімають мені відео, висилають, що дивіться, все працює, все нормально, все зробили. Дійшли висновку тільки тоді, коли подивилися, що різні топлівні. От і все. Я не сильний моторист, але є таке поняття, я так розумію, що якщо різні топлівні, то різний там тиск, розпилення і тому подібне. І настраювати треба вже під конкретну топлівну. От і все. І вроді би покупець правильно вимагає, що в мене трактор не працює. І ті кажуть, як він тебе може не працювати, якщо ми все тобі настроїли. Тобто нюансів тут багато. Але все робиться на заводах. Такого поняття, що хтось буде збирати в підвалі, такого немає. Ну все, народ, там коменти пишіть, будемо розбиратися, що знаю, скажу, що не знаю, підскажу, де взнати і тому подібне. Ну все, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.